Вітаю вас на каналі Iryna Hadzhan Pro L R. Сьогодні ми будемо говорити дуже детально про питний гель Алое Вера Сівера, ось такий з кропивою. Хочу вам детально розповісти, для чого він, які його складники, як його вживати, при яких хворобах він допомагає і чому він допомагає. Сьогодні розберемося з вами детальніше, ви зрозумієте набагато більше, ніж ви знали до цього. І, думаю, ви полюбите цей продукт так само, як полюбила його я. Отже, поїхали. Питний гель Алое Вера Сівера містить у своєму складі дев'яносто один відсоток питного гелю алое вера, сім відсотків меду і два відсотки екстракту кропиви, який містить у своєму складі кремній. Науково доведено, що питні гелі алое вера містять понад двісті активних речовин, які нормалізують обмін речовин у всіх органах. Це дуже важливо, тому що це комплексний підхід до оздоровлення організму. Ви не оздоровлюєте окремо печінку, окремо шлунок, все оздоровлюється разом. От, я вам зачитаю, тому що запам'ятовувати дуже багато, які містить вітаміни, щоб ви розуміли, який багатий склад просто гелю алое вера, без будь-яких добавок. Ми не говоримо про мед, ми не говоримо про копи-, про кропиву, чисто про алое гель. Отже, вітамін А, вітамін Е, С, група вітамінів В, Б один, Б два, Б три, Б шість, Б дванадцять, фолієва кислота, бета-каротин, холін, мінерали. Це кальцій, магній, калій, натрій, мікроелементи, мідь, залізо, цинк, манган, ензими, амінокислоти. Я не буду зупинятися детальніше, просто прогортаю вам. Моно- та полісахариди, аміносахарид, жирні кислоти рослинного походження. От. І надзвичайно багатий склад, тому він працює з організмом, як я вже сказала, комплексно. Важливо дуже вживати ці гелі профілактично, не тоді, коли ви вже захворіли, тому що ви збагачуєте свій організм цими поживними речовинами, і організм не хворіє. Легше зберегти здоров'я, ніж потім а, лікуватися, так? До речі, хочу звернути увагу, що в L R питні гелі не являються соком, це є гель без додавання води, ви розумієте, так, сік – це вода, і тому вони краще працюють, тому що це є концентрат. От. І е, так, далі. Е, гелі алое вера містять у нас у своєму складі мед, але не буду я на цьому сильно зупинятися. Єдине, що я скажу, що всі ви розумієте, наскільки цінним є мед взагалі як продукт у житті. Він також містить багато, дуже багато поживних речовин, ви можете подивитися в гуглі. Але Є люди, які переживають, в кого алергія на мед, чи можна їм вживати питні гелі з медом, тому що є окремо у нас питний гель з медом алое вера, так, і от цей гель із кропивою, він також в своєму складі містить сім відсотків меду. І е, хочу сказати вам, що лікарі німецькі говорять, що поєднання меду разом із алоєм створює окрему уже зовсім іншу сполуку, яка не є алергеном. Тому люди, які мають алергію на мед, можете сміло вживати питні гелі як із медом, так і з кропивою з медом, і це не буде провокувати вам алергії. А ще від себе хочу додати, що питні гелі є імуномодулятором, і вони не стимулюють ваш імунітет, вони його приводять до норми, тому що якщо організм має перевищену якусь реакцію на якийсь продукт, він проявляється як алергію, так? А наші гелі його врівноважують і у вас навпаки лікують ваші всі алергії. Тому сміло вживайте, не бійтеся, що у вас з'явиться алергія. Е, так, повернемося до кропиви. Кропива у складі, яка містить кремній. Він укріплює стінки судин, надає їм еластичності і захищає від передчасного зношування ваших судин. Взагалі, алое вера з медом дуже гарно очищає дрібні судинки, але з додаванням кремнію вже починає проникати такий гель набагато глибше і працює з вашою всією кровоносною системою, очищуючи також і великі вени, і артерії. От. Тому дуже корисний, це гель номер один для варикозників. А, не знаю, хто знає, хто не знає, у мене був варикоз, я мала операцію навіть десь років, не знаю, сім тому приблизно. І зараз я на підтримуючій терапії, не вживаю ніяких таблеток, нічого, тільки ці гелі. І е, для мене, так як я мала спадкову проблему з варикозом, гель з кропивою, ну, це мій основний гель. Але е, взагалі рекомендується, якщо у вас будь-яка проблема в організмі, або ви хочете профілактично оздоровити свій організм, вам варто починати все-таки е, з гелів е, з медом, які будуть вам налагоджувати ваш обмін речовин. Спочатку ви пропиваєте, наприклад, дев'ять бутилок питного гелю з медом, і наступних дев'ять ви пропиваєте уже з кропивою, якщо вам потрібно, наприклад, працювати з вашим варикозом. Тому що це вже йде додатковий кремній, як додаткова очистка, але спочатку вам потрібно почистити ваші капіляри і налагодити обмін речовин, тому що всі хвороби, всі проблеми від неправильного обміну речовин. Тому починаєте спочатку з легших гелів і далі вже працюєте цілеспрямовано з вашими венами.
Наш кремній, е, забула додати, рослинного походження, це не такий, як би ми брали в аптеках, так? Він із кропиви, тому він дуже добре засвоюється, тому не переживайте, що е, він вам не подіє. Області застосування питного гелю з кропивою: шкіра, волосся, ваші нігті, так, сполучна тканина, хрящі, кістки, кровоносні судини. Я б сказала, кровоносні судини – це номер один, з чим працює даний гель. Такі захворювання судин, будь-які запалення, порушення кровообігу, атеросклероз, високий тиск. До речі, зверніть увагу, люди, особливо там, я не знаю, хто вже після сорока, хто вже зараз і раніше, в кого високий тиск. Ці гелі понижують тиск, але є спеціальний ще у нас пробаланс, який також допомагає регулювати обмін речовин. Для вас це дуже важливо вживати його в комплексі разом із цими гелями. Але це трошки вже виходить за рамки е, даного відео, тому про це буде окреме відео. Далі інсульти, інфаркти, ниркова слабкість, цукровий діабет другого типу, захворювання очей, а також тінітус. От в кого дзвеня-, дзвонить у вухах, для вас також цей гель буде підтримуючою терапією і допомагати буде вам. І е, взагалі вживати людям після сорока дуже рекомендується, тому що з часом наші судинки стають уже не настільки еластичними, і їх потрібно підтримувати. Дозування. Бажано використо-, вживати цей гель три рази в день по тридцять мілілітрів. Рекомендують німці навіть доводити до п'ятдесяти, в кого великі проблеми, але переносимість набагато важливіша дозування, тому починаємо дуже з маленьких доз, п'яти мілілітрів, і дивимося, як реагує ваш організм. І якщо все добре, якщо немає якихось, ну не скажу, побічних ефектів, якщо ви легко його переносите, то збільшуєте дозу поступово десять мілілітрів, п'ятнадцять, через декілька днів і доводите до тридцяти мілілітрів. Але нас німці попереджають, в кого в організмі сильне забруднення, чим більше у вас проблем, тим з меншої дози потрібно починати. Не потрібно одразу, е, спро-, ну, якби, перший раз в житті придбали бутилку гелю алое вера і вживати з тридцяти мілілітрів. Починайте з маленьких доз, тому що ви можете не бачити ніяких симптомів, ви думаєте, що ви вживаєте профілактично, а насправді ваш організм вже забруднений, тому можуть бути і проноси, і може підвищуватися тиск, може скакати цукор, і все це є нормальним, це очищується організм. Завжди буде спочатку таке початкове погіршення, і це дуже добрий сигнал, тому що в мене є клієнти, які говорять: ой, мене тошнить від того гелю, я не буду його пити, там я вживаю його раз в день. Раз в день вам не допоможе, його потрібно вживати регулярно три рази в день, так як нам рекомендують лікарі. І Вживати просто з маленьких доз. Якщо вам навіть п'ять мілілітрів забагато, у вас якась тошнота чи ж якась неприємність, організм якось важко його сприймає, то зменшуйте до ще меншої дози. Можете розбавити навіть у стакані води на початку, а потім просто будете збільшувати дозу і поступово ваш організм буде очищуватися. Отже, можуть у вас, я, я не скажу, що це побічні ефекти, це якби симптоми очищення організму. Можуть у вас виникати головні болі, може бути пронос, можуть бути висипи на шкірі, може навіть бути підвищене серцебиття або, як я вже говорила, скакати тиск. Це все нормально. Саме головне не зупинити вживати ці гелі і продовжити очищення організму. Єдине, що вам потрібно, зменшити дозу і почати пити більше води. Через місяць всі ці, може в когось скоріше, в когось і через два дні пройдуть ці симптоми і організм почне поступово очищуватися. Так, і добавлю, що одна бутилка ще нікому не допомогла, це е, оздоровлення організму йде, можна вживати навіть на постійній основі, але три місяці – це є мінімум, який а, може вам дати якісь сталі результати. Тому, хто хоче просто попробувати на смак, ну, попробувати можна взяти одну бутилку. Хто хоче оздоровитися, починайте мінімум з трьох. Дев'ять бутилок є оптимально, після цього можете зробити навіть велику перерву, дивлячись, з чим ви працюєте, що ви лікуєте, якщо профілактика, то буде повністю достатньо. Питні гелі сприяють виведенню з організму шлаків, отрут. Вони, а, як, е, якщо в нас порушується обмін речовин, от міжклітинній, а, в міжклітинному просторі і в судинках накопичуються у нас оці отрути, які заважають транспортувати поживні речовини. Е, тобто навіть якщо ви вживаєте корисну їжу, скажімо так, ви отримаєте вітаміни, мінерали і все п'єте, але у вас забруднений організм, ці речовини просто не можуть всмоктуватись. От питні гелі, не обов'язково кропива, будь-який із них допомагає розблокувати організмі оці а, блокади в міжклітинному просторі і е, вивести усі токсини, очистити організм, щоб ваш організм міг гарно всмоктувати і засвоювати поживні речовини. І це є дуже важливо, тому що неважливо, навіть якщо ви гарно харчуєтеся, а до того були якісь у вас проблеми з обміном речовин, які ви не вирішили, ваше здоров'я не покращиться. Тому приводьте в норму свої судини, капіляри, обмін речовин, і після цього харчуєтеся, ну, гарно, здоровою їжею. І тоді ви побачите сталі результати. Так.
Ну, ось, думаю, все. Буду завершувати, не буду робити це відео дуже довге. Тому, а, в кого, я вже сказала, проблеми з тиском, проблеми з варикозом, дуже корисно вам буде пропити ці питні гелі саме з кропивою. Але починайте з простих гелів алое вера мед, і після них ви зможете перейти на цей більш такий сильніший гель з кропивою, і буде вам щастя. Все, всього доброго!